У додатку «Резерв Плюс» тепер з'явилися сповіщення про відправку повісток. Ви самі обираєте, чи вмикати цю функцію, чи ні. Технічно є можливим, щоб ТЦК бачило, чи ви увімкнули ці сповіщення. І тут виникає цікаве питання, чи будуть вони це використовувати у судових спорах та вважати вас проінформованими про відправлення повістки? Чи зможе людина потім посилатися на порушення процедури вручення повістки, якщо вона вже знала про неї через додаток? На мою думку, як адвоката, поки офіційною процедурою вручення повістки є її надсилання Укрпоштою або особисте вручення під підпис, суди на це не підуть. Тобто суди не будуть розглядати сповіщення в додатку як належне офіційне вручення, оскільки для цього немає законодавчого підґрунтя. На даний момент, на мою думку, суд стане на бік громадянина. Але це може бути першим кроком до можливих змін у майбутньому. Якщо колись до постанови 560 внесуть зміни і запровадять електронні повістки як офіційний спосіб вручення, тоді ситуація може змінитися. Але наразі це лише наші роздуми. Тож поділіться в коментарях, що ви думаєте про це, чи стане це початком для електронних повісток у майбутньому. І не забудьте підписатись, якщо ще не підписані, щоб отримувати корисну інформацію про ваші права.